Куп'янсько-Лиманський напрямок є одним з пріоритетних окупантів. На цьому напрямку зосереджено до ста двадцяти тисяч особового складу і величезна кількість бронетехніки, до дев'ятисот танків, плюс засоби ураження, ствольна реактивна артилерія. За інформацією, якою володіє аналітичний відділ, основним завданням окупантів є не взяття під контроль Куп'янська, а можливість виходу безпосередньо на Ізюм в моменті формування так званого ізюмського угрупування. Нагадаю, шановні телеглядачі, у двадцять другому році ізюмське угрупування вважалося одним з найбільш боєздатних окупантів. Його завданням було нависання над флангами українського угрупування, зосередженого в Донецькій області, і відповідно прорив до Слов'янська. Тому я не виключаю повторення подій двадцять другого року, тим більше, що сценарій чітко промальовується. Зараз основними місцями бойових дій на Куп'янському напрямку є населений пункт Синьківка.